Ні, ну то не дело.
Все заплачено.
Да, кришує вас, типу, з прокуратури?
Не кришує, родич мене.
Кришують у сберкасі, там все заплачено. гроші за дрова.
Там все заплачено, я що?
Прокуратуру заплачено?
Не в прокуратуру, а в сберкасу.
А як прізвище з прокуратури родича?
Калюша, знаєш
Ти там менше цього.
Як?
Калюша, знаєш?
Калікс?
Калюш.
Калюс? Це прокурор?
Калюш!
Калюш, а, добре, будемо знати тепер. Родича вашого з прокуратури. Нате, дякую. Це ви водій, так?
Ні, я не.
А хто це?
Хлопці, ну є ж бумага, є. Є
Та ти не кажи, що ти там починаєш. Ти заплатив гроші за дрова, тобі привезли, все, ну.
Що вони стоять нагружають? Хай люди нагружають.
Ну, люди провіряють, тому що, тому що багато возять.
Це ви грузите?
Та я не знаю.
Об'ясняю тобі.
Інтересно, хлопці, вам як привозять дрова, ви теж бумаги всі є?
Хлопці возять дрова і вони провіряють документи, бо зараз багато крадуть.
Ну хай хтось по всій
Ти заплатив, тобі привезли.